Я не знаю, де е, знайти таку людину.
Знайти.
Я на сайтах знайомств сиджу.
А з ким ти ходиш на тусовки?
З подружками.
Багато подружок.
Ну да.
І там нема хлопців серед них.
М-м.
Ну, ні, ніякий чувак не підійде в тусовку жінок, це прям маленький відсоток.
Така, що як, типа, від них такі все дівчатки.
Так а ти спробуй сама піти просто на
Да.
Та ну, що?
куріння і погуля. Чому?
Та це скучно.
Це. Та, та ні, іноді сам.
Навпаки, це весь сама і бухай в піздець.
Сама класна.
Да.
Да.
Типа в соплі сходу.
І отак от сіськами на барі.
Ну, це просто, це просто закінчиться тим, що я колишньому позвоню, щоб він мене звідти забрав.
Е, викинь телефон.
Ні, це, мені, мені здається, що це, блін, класно, сходи.
Та це геніально. Старік.
Да.
Я завжди знаходжу пригоди, якщо йду сам. В компанії в мене все сумно. Я якщо сам приходжу, таки можна мені дві текіли сходу? Закінчується вечір, чи мене піздять, чи... Е, чи, чи, страп, чи страпонять, але в будь-якому випадку
Ілі страпонять. <laughs> Коротше, чимось кайфовим.
Це знайомство.
якийсь фіз, фізіологічний контакт є.